Доброго дня! Сьогодні у нас відео буде про те, як зарядити ваш телефон, коли у вас вдома немає електрики. Що нам для цього понадобиться? От, купив я раніше автомобільну зарядку, прикурювач. Тільки старайтеся купляти, щоб було не менше 2 ампер. 3 ампера, 2 ампера, 1 ампер деякі моделі телефонів не потягнуть. Так. От таке гніздо прикурювача знайшов в гаражі. Під'єднав два проводи. Центральний плюс, синій мінус. Ось, щоб не перепутати. От, знайшов в себе акумулятор від шуруповерта. От, коли будете під'єднувати, теж зверніть увагу, щоб не спутали, де плюс, де мінус. От, червоний плюс до плюса, синій до мінуса. Натягнув резиночку, так, щоб нічого тут не мудрувати, не паяти. От, під низ запхаю ці провода, вони резинкою прижмуться. Я думаю, буде достатньо. Можна і ось до такого акумулятора. Такого ще надовше хватить заряджати ваш телефон. От. Можете знайти ось такі от провода з клемами. От, вставляється собі. І вже от сюди під'єднуєте. Тоже головне, щоб мінус до мінуса, плюс до плюса. Ну, зараз я під'єднаю і покажу, як це працює. Ось я під'єднав ось так. Під резинку засунув два проводи. Червоний центральний плюс до плюса, синій до мінуса. Так. Головне, щоб не перепутали. О, тепер під'єднуємо USB шнур нашу автомобільну зарядку. Так.
Ось, бачите, пішла зарядка. До даної моделі зарядки можна під'єднати одночасно два телефона. Одно гніздо там йде на 2 ампера, а друге на 3 ампера. На 3 ампера буде швидше заряджати. Ток зарядки буде більший, отже, швидше ваша батарея зарядиться. Так що ось так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока. Да, ну, треба слідкувати, щоб воно не відійшло.